Ми знову працюємо на одному з полігонів сухопутних військ Збройних сил України, але не на дворі просто неба, а в приміщенні. У ось такій віртуальній кімнаті, де військові навчаються оперувати таким досить цікавим озброєнням для знищення повітряних цілей, як то Stinger Ігла. І, власне, Павло є інструктором цього навчального центру. Я вас вітаю.
Вітаю.
Прикметно, що в цьому класі військові не лише вперше знайомляться із ПЗРК, його можливостями та тактико-технічними характеристиками, але й відпрацьовують свої перші постріли та згодом складають іспити.
Бачу ціль, висока швидкісна.
Інструктори зізнаються, що до війни подібний вишкіл тривав по кілька місяців. Нині ж навчання проходить, як то кажуть, в турборежимі, а саме 2 тижні. Оператори ПЗРК вкрай потрібні на фронті.
То я коли вийшов на позицію, я одразу зрозумів, де в мене заборонений сектор, тобто сонце, куди не можна наводитись.
До речі, Павло – це яскравий приклад того, як поєднати під час муштри приємне і корисне. Якось, навчаючи курсантів на полігоні, він заразом ще й ворожу летючку знищив. Можна лише уявити, які емоції переповнювали його тієї миті.
Коли прилетала ціль, мені прийшлося не через сонце повертатися, а через інший бік. І після того, як я вже повернувся, побачивши ціль, я спочатку підвів ракету і дивлюсь приціл, а цілі не бачу. Але я швидко зрозумів, що я помилився тим, що я навів ціль на то місце, де ціль була раніше. А у нас повітряні цілі, вони дуже швидкісні, тобто 200 метрів на секунду літять. І я зрозумів, що мені треба вести приціл перед ціллю. І я швидко зорієнтувався, підвів приціл перед ціллю і захватив, і зробив пуск.
Кожен військовий обирає той фах, який йому цікавіше або, можливо, ближче в чомусь. А чому обрали саме той фах з оперування, власне, таким засобом враження, як ПЗРК, ПЗРК «Ігла», «Stinger»?
Моя історія, ну, військова служба почалась 22-го. Я був в бойовому підрозділу, да, виконував зовсім другі, я був водієм. Місяць назад, да, перевівся по состоянню здоров'я, бо вже, ну, здоров'я просто в бойовому підрозділі не витягував. Ну, якби навики осталися, все осталося. Ну і хотілося десь застосувати в чомусь цікавішому. Для себе, ну як сказати, предложили, захотів навчитись, попробувати. Ну і так попав, в принципі.
Направду стати зенітником може не кожен, адже влучити чи то з радянської ігли, чи з американського стінгера по рухомій повітряній цілі, та ще й з суттєвої відстані справа не з легких. Потрібно враховувати чимало факторів, спрацьовувати візуально і на випередження. Це не тир і не снайперка, коли можна на око звести мушку, прицілитися і знешкодити ворога. Тому підготовка в класі перед полюваннями є вкрай важливим етапом.
Для чого ця зброя?
Переносний зенітно-ракетний комплекс предназначений для того, щоб знищувати повітряні цілі, такі як самольоти, вертольоти, безпілотні літальні апарати, які оснащені бензиновими двигунами, бо електричні вона просто не захватить, тому що у нас теплова головка самонаведення.
Переносний зенітно-ракетний комплекс «Stinger» з англійської перекладається як «жало». Це комплекс класу «Земля-повітря». Був створений компанією General Dynamics і прийнятий на озброєння армії США в 1981 році. В січні 22-го невстановлена кількість «Стінгерів» була передана Україні. Отже, тактико-технічні характеристики комплексу: оптичне самонаведення, тип головки пасивна двоспектральна, інфрачервона, довжина ракети понад 1,5 метри, а діаметр 7 сантиметрів, вага комплексу трохи більше як 14 кілограмів, дальність ведення вогню від 200 метрів до 4,5 кілометрів, максимальна висота цілі майже 4 кілометри, максимальна швидкість 750 метрів на секунду, вага бойової частини 3 кілограми, тип бойової частини осколкова. Stinger дуже добре зарекомендував себе під час війни в Афганістані. Там його використовували мінімально навчені повстанці проти радянської авіації. У тамтешніх горах ракети цього ПЗРК досягали цілей на висотах значно вищих, ніж заявлені виробником. ПЗРК всіх модифікацій складається з наступних основних елементів: ракета в транспортно-пусковому контейнері, оптичний приціл для візуального виявлення та супроводу цілі, а також наближеного визначення дальності до неї, пусковий механізм, блок електропостачання та охолодження з електричною батареєю та ємністю з рідким аргоном, апаратура розпізнавання свій-чужий, електронний блок носиться на поясному ремені стрільця-зенітника. Власне, від команди, да, і до знищення цілі, що відбувається?
Спочатку при виявленні цілі стрілок доповідає, що він бачить ціль, яку ціль він бачить, і інструктор доповідає йому, як знищити ціль. І стрілок-зенітчик повинен зрозуміти, яким саме чином йому треба знищити ціль. Ціль летить у нас зліва направо, і коли ціль летить зліва направо, ми повинні заводити швидкісні цілі у яке каное?
Вліво.
У ліве, а ви завели у праве.
Право.
Давайте ще раз. Готов? Азимут 280.
Бачу ціль, високошвидкісна, самоліт.
Знищити ціль.
Ціль знищена, розхід одна ракета.
Раніше було кілька місяців, нині кілька тижнів. Наскільки цього вистачає, щоб зрозуміти, в принципі, що це?
Все залежить від інструкторів. Слава Богу, інструктора дуже допомагають в цьому питанні. Завжди, тобто, від маленького до великого об'яснять, роз'яснять. При кожному пострілі, при кожній роботі на тренажері підскажуть, ну, тобто, доповнять твої дії, і на наступний раз вже краще, краще, краще.
Судячи з того, що я помітив, простіше за все знищити, ну це очевидно, малорухому ціль, ну таку як гелікоптер, да, який летить дещо нижче, дещо, можливо, ближче, повільніше, ніж, скажімо, той самий винищувач.
Так, вертоліт трішки легше знищити, бо він малошвидкісний і його проще супроводжувати. І якщо ми беремо до уваги саме Stinger, то у нас там є три каное, в які треба заводити ціль в залежності від його переміщення. Так от, вертольоти завжди заводяться у центральне каное. Тому його і проще знищувати, тому що ваша задача захватити ціль, перевести в центральне каное і зробити пуск.
До 22-го року на озброєнні українського війська були ще радянські ПЗРК «Ігла». Однак після широкомасштабного вторгнення США дали дозвіл країнам-партнерам оперативно поставити в ЗСУ саме «Стінгери». Якщо порівнювати два комплекси, то останні в рази краще. Що по дальності ураження, що по висоті, що по швидкості самої ракети. Із 10 пусків «Ігли» лише 4-6 будуть успішними, тоді як стінгерів ця цифра досягає 8 з 10. Військові зізнаються, в умовах бою не завжди є можливість використати максимальні потужності зброї, тому робота в таких віртуальних класах надважлива. Курсанти, які тут навчалися в цьому центрі і вже здавали іспити, зазначили, що в принципі 70% враження цілей – це непогано, а якщо в умовах реальних бойових дій буде 50%, це теж добре. Ви як вважаєте, чи можна довести свій фах до 90-100%?
Я вважаю, що якщо стрілок-зенітчик, який навчався і зрозумів все, що ми йому викладали, він може реалізовувати 90% пусків ракет.
То є більш здатні курсанти, є менш здатні. От на що ви як інструктор зважаєте при навчанні? Ви бачите одразу, хто більш талановитий, умовно, хто менш?
Так, звісно, є різні курсанти, є яким ти повторюєш по декілька разів, і вони все ще не розуміють, а є курсанти, якому ти сказав один раз, він запам'ятав, і в усіх подальших тренуваннях у нього він це виконує. І тому одразу, коли приходять особовий склад на навчання, ми можемо сказати, ну, після певних тренувань, ми можемо сказати, хто скоріш за всього, здасть.
Те, що військові послуговуються ось такими віртуальними кімнатами різноманітного штибу, тренажерами, симуляторами, це зовсім непогано. Адже таким чином вони знайомляться в першу чергу з теорією. Ну а вже потім виходять, умовно кажучи, ось на такий полігон, де практично щоденно і протягом всієї служби вдосконалюють свої навички і скіли, щоб якомога більше вражати ворожих цілей та особового складу супротивника. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.